Армія ФМ. Радіо сильних. Радіо вільних.
Труха, Киев инфо, Лачен, Николаевский Ванек, Джокер. Кожен українець хоч раз чув назви цих телеграм-каналів. Під час широкомасштабного вторгнення популярність телеграму зросла в рази. Понад вісімдесят п'ять відсотків українців користуються цим месенджером, щоб слідкувати за новинами. За даними сервісу аналітики «Телеметріо», Україна займає шосте місце за кількістю телеграм-каналів з понад мільйоном підписників. Та за такими даними криється і небезпека. Розробники месенджера – росіяни, брати Дурови. Сам додаток неодноразово звинувачували у співпраці з російською Еф Ес Бе та Роскомнадзором. У Раді вже зареєстрували законопроєкт, який регулює роботу соціальних мереж, зокрема і Телеграму. Документ пропонує визначити представника тієї чи іншої компанії, з яким може спілкуватися держава. Це потрібно для того, аби соціальні мережі не перетворювались на майданчик для російської пропаганди або ж терористичних дій чи домагань, говорить один з авторів законопроєкту Ярослав Юрчишин.
Є ще один аспект, звісно, хотілося б знати, а хто по ту сторону екрану. Пан Павло Дуров вважається власником Телеграму, але жодної юридичної підтверджуючої інформації про це немає. Ми не знаємо, де знаходяться активи там Телеграму, ми не знаємо, де знаходяться сервери Тіктоку, скоріш за все в Китаї, і тому в цієї мережі є величезні проблеми в Сполучених Штатах. Тому мережа має, власне, показати свою систему власності.
Росіяни також використовують Телеграм і для кібершпигунства. Особливо небезпечно, коли цим месенджером користуються держслужбовці та військові на службових комп'ютерах. Це ставить під загрозу кібербезпеку всього органу, розповідає керівниця служби з питань інформаційної та кібербезпеки ер ен бе о Наталія Ткачук.
Військові системи є першочерговим об'єктом спрямування з боку хакерських угруповань підконтрольних ер еф. І це персональні комп'ютери, це персональні гаджети, телефони саме наших військовослужбовців. І проникнення у такі гаджети робиться в тому числі з використанням Telegram. І це є дуже серйозною загрозою.
Коли росіянам вдається зламати чийсь телефон чи комп'ютер, вони можуть побачити розташування наших військовослужбовців, отримати доступ до листування та будь-яку іншу конфіденційну інформацію, яка є на пристрої. Ще один тренд, який помітили в ер ем бе о – росіяни намагаються відволікати ресурси сектору безпеки і оборони України, говорить Наталія Ткачук.
І для цього вони використовують українську молодь, неповнолітніх українських громадян, які через канали в Телеграмі отримують завдання або за фінансову винагороду, або, знаєте, як молодь на слабо, щодо фейкових мінувань. І такі мінування здійснюються через Телеграм, і в нас є інформація, яка доводить, що Це все організовано саме нашим ворогом, спецслужбами Російської Федерації. Це навіть не є вичерпні загрози, пов'язані з Телеграмом.
Телеграм наголошує на своїй конфіденційності, але ніяк не може її підтвердити. Крім того, цей месенджер має проблеми з шифруванням повідомлень. Іншими словами, ваші повідомлення можуть читати без вашого відома. Як новинний додаток та месенджер, Телеграм популярний саме на пострадянському просторі, говорить менеджер проєктів з медіаграмотності та протидії дезінформації Центру демократії та верховенства права Олександр Монастирський.
В цивілізованих країнах, де він не може співіснувати нормально із законодавством цих країн, тобто Америка, Європейський Союз, тобто такі розвинені країни Заходу, він є радше додатком для маргіналів, для таких груп, які поширюють теорії змови, наркотики, дитячу порнографію, піратський контент і так далі, і так далі.
Ще одна небезпека – будь-хто може поширити у месенджері фото та відео з місць прильотів. Коли окупанти б'ють по Україні, то по телеграму дуже швидко можна дізнатися про влучання, говорить очільник головного управління розвідки Кирило Буданов.
Цим просто полегшується завдання ворогу і зменшується ціна, яку він платить за розвідінформацію. Бо відправляти когось треба платити кошти і, в принципі, якийсь ризик. Замовляти космознімок, на це йде певний час. А Telegram – це найшвидший спосіб от, з точки зору коригування ударів по якихось об'єктах. Тут я вам відверто кажу, це найліпший зараз спосіб. Бо через три-чотири хвилини хтось точно щось викладе.
Тому українська влада та сили оборони щоразу закликають українців не знімати місця прильотів чи роботу П П О. Про небезпеку телеграму говорять і в Європі. У Норвегії держслужбовцям заборонено використовувати цей додаток, у Швейцарії – військовим. А нещодавно російський месенджер заборонили і в Іспанії. Телеграм – це троянський кінь, який загрожує як особистій, так і національній безпеці. Користуватися ним чи ні – вибір за вами. То варто пам'ятати, що за зручністю криється безпека ваших даних. Утім, жоден з месенджерів не гарантує стовідсотковий захист вашої інформації. Якщо й обирати між російським додатком та західними аналогами, то краще вже Signal, WhatsApp або Viber. Їх рекомендують і фахівці з кібербезпеки. А ще у них немає серверів на Росії. У Телеграма з високою ймовірністю вони там є.
Армія F М. Радіо сильних. Радіо вільних.